Велосипедом на роботу. Півтори сотні любителів залізних коней влаштували флеш-моб у центрі столиці. Із різних куточків Києва вони приїхали саме на велосипедах. Аби показати, цей транспорт може замінити авто, метро чи автобус. Не забули учасники флеш-мобу і про екологію. Цього тижня в Європі оголошено тиждень сталої енергії. Він покликаний економити енергетичні ресурси. Велосипед, кажуть учасники, один з способів долучитися до такої економії. У нагороду за участь організатори частували велосипедистів екологічною кавою. Її готували під сонцем. Показово, що до акції долучився лише один чиновник – міністр екології. Щоправда, зізнався, на роботу велосипедом ще жодного разу не їздив, як і більшість його підлеглих. Бо міністерство, що дбає про екологію, навіть парковок для цього екотранспорту немає. Ігор Шевченко пообіцяв ситуацію змінити і навіть готовий доплачувати колегам за використання двоколісного транспорту.
Перше, ми робимо парковки для велосипедів біля міністра, а також ми робимо там, щоб душ був, щоб люди могли переодягнутися. Ну і думаємо, можливо, навіть якесь фінансове заохочення зробимо, щоб люди більше використовували велосипед.
День велосипедом на роботу – це як спосіб розказати людям, що велосипед – це ще один крок стати енергетично незалежним, економити енергію, так, і покращувати мобільність в містах.